На спортивних спорудах управління соціальних об'єктів Рівненської АЕС відбулися спортивно-масові заходи, приурочені до Дня міста і Дня фізичної культури та спорту. Насичена програма змагань розпочалася з відкритої першості комплексної дитячо-юнацької спортивної школи РаЕС та міста Вараш, що об'єднала юних атлетів різних вікових категорій, їхніх наставників та вболівальників. Вихованці КДЮСШ демонстрували силу волі, витримку та жагу до перемоги серед таких спортивних дисциплін: легка та важка атлетика, футбол, греко-римська боротьба та плавання.
Кожен старт – це важливо для них. У нас приймають участь найстарші діти, це 2010 рік народження і старші, найстарша категорія. І наймолодші діти – це початківці навіть є, які 2016 рік і молодші. Для вже тих, хто не перший раз стартує, це такі прохідні змагання, щоб просто побачити, яку форму вони мають зараз.
Мені все дуже сподобалось. Я люблю змагання, бо це дуже класні змагання, воно дуже комфортно, бо атмосфера класна. І, в принципі, змагання дуже добре, що проводять в нашому місті.
Водночас в межах спортивно-масових заходів відбулася відкрита першість баскетболу 3 на 3 серед молоді, присвячена пам'яті загиблих захисників України Володимира Філя та Антона Товкача. Команди з Вараша та Володимирця своєю грою віддали шану воїнам, які також любили цей вид спорту. Також у День фізичної культури та спорту відбулася відкрита першість з волейболу серед дівчат 2011 року народження. За звання найкращих змагалися шість команд юних спортсменок з Вараша, Сарн, Костополя та Дубровиці. У залі панувала атмосфера здорової конкуренції та дружби.
Ці змагання важливі, так як вони призначені до Дня фізкультури. Ці змагання я чекала. Дуже була щаслива, коли вони почалися. Цікаво дуже.
У День міста спортивні події продовжилися матчем другого туру першої ліги чемпіонату України з футболу під назвою «Національна ліга майбутнього» сезону 2025-2026 у вікових категоріях Ю-15 та Ю-17 між командами футбольного клубу «Вараш РаЕС» та дитячо-юнацького спортивного клубу «Чемпіон» місто Тернопіль. На футбольному полі СК «Ізотоп» УСО РаЕС юні спортсмени продемонстрували професійну майстерність, а глядачі й вболівальники отримали безліч незабутніх вражень та яскравих емоцій від захопливої гри.
Сьогодні я прийшла подивитися саме футбольний матч. Вболівали ми за нашу команду ФК «Вараш». Дуже приємні враження, адже, звичайно, враховуючи те, що наша команда виграє, це дуже приємно дивитися. Це додає якоїсь більшої атмосфери саме на День міста, що такий івент в нас в місті, це просто надзвичайно.
Прийшов на день народження міста, на Ізотоп, поболівати за своїх друзів, які грають сьогодні в цьому матчі. Діма Петрук, Юра Сторжеус, за вас. Отримав купу класних емоцій.
В захваті від цього матчу.
Разом з тим, на стадіоні «Ізотоп» відбулося урочисте нагородження до Дня фізичної культури та спорту. Відзнаки отримали вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи РаЕС, провідні спортсмени Вараської громади й учасники оздоровчо-фізкультурного руху серед працівників атомної станції та членів їхніх родин, а також мешканці міста Вараш. Окрім цього, генеральний директор Рівненської АЕС Тарас Ткач вручив відзнаки, що символізують присвоєння звання майстра спорту України з плавання Дінарі Коротенко та звання кандидата в майстри спорту України з плавання Олександрі Столярець. Відзначили також і структурні підрозділи електростанції, які сприяють розвитку спорту на підприємстві та у місті.
Рівненська атомна станція завжди підтримувала і підтримує намагання нашого колектива, жителів нашого міста в своєму прагненні вдосконалювати свої спортивні успіхи. Тому, перш за все, я хочу подякувати всім нашим спортсменам, тренерам, викладачам за ту роботу, яку вони роблять. А самим спортсменам хочу побажати здоров'я в першу чергу. Ну і, звісно, перемог.
Ми маємо чудові спортивні споруди. І сьогодні, звичайно, дуже добре, що на ці споруди приходять молоді, приходять ті, хто живе фізичною культурою, хто хоче її розвивати. Тому, звичайно, хочеться подякувати вам за ту активність, за ту підтримку. І, звичайно, хочеться подякувати Збройним силам України.
Представники Вараської міської військової адміністрації, Вараської міської ради та Рівненської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Україна» привітали мешканців Вараша з 52-ю річницею і Днем фізичної культури та спорту. Побажали спортсменам та громаді рухатися тільки вперед і не зупинятися на досягнутому.
Хочу побажати всім здоров'я, сили, енергії, наснаги, рухатись вперед, працювати над собою, вдосконалюватись.
Ми бажаємо вам, щоб ваші приклади перемоги були натхненням для наступних поколінь і продовжували пропагувати принципи здорової конкуренції, принципи дисципліни, самореалізації і впроваджували в нашій громаді найкращі активні види спорту.
Бажаю найкращих успіхів в подальшому вашій діяльності, мешканцям міста, успіхів в праці, добробуту і миру.
Завершилися спортивні події заходом «Поліський екстрим-2025», який проходив на спортивних спорудах РаЕС та передбачав силову смугу перешкод для спортсменів та любителів спорту. Альона Грищук, Сергій Гаркавенко, Юлія Жарінова, Руслан Шевчук, УІТА ЗГ РаЕС.